За дорученням президента прибув в місто Одеса для того, щоб провести відповідну організаційну роботу щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Саме так ми сьогодні визначили на нашій комісії державного рівня це лихо, яке сталося. десять людей загинуло внаслідок опадів, які випали протягом дванадцяти годин, але вони майже двомісячну норму склали. Відповідно, був на локаціях, спілкувався з людьми, які постраждали. Найбільше постраждав Київський район міста Одеса. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що постраждало двісті вісімдесят шість приватних домогосподарств, більше трьохсот п'ятдесяти багатоповерхових будинків. І, на жаль, ці цифри будуть збільшуватись. В першу чергу, про що потрібно говорити, звичайно, це допомога людям. Оперативно поставлене завдання оперативно інвентаризувати і опрацювати кількість людей, які постраждали, яка їм потрібна допомога. Те, що ми спілкувалися особисто і на те, що ми точно відреагуємо, людей знищена техніка в приватних будинках, яка, по суті, допомагала їм проходити опалювальний сезон. Тому звернувся до мера міста Одеса для того, щоб він відповідно створив програму, яка буде людям допомагати придбати це майно, цю техніку як компенсацію. Мова йде про котли і про інше устаткування. Звичайно, що потрібно терміново створити програму компенсації за втрачене майно. Також ми це опрацювали з міським головою, з обласною військовою адміністрацією. Протягом доби мають чітко визначити оперативний план ліквідації наслідків. Це вже ми опрацювали з Державною службою надзвичайних ситуацій. І в цілому фокус, звичайно, в першу чергу на допомозі людям. Від міста також гаряча лінія, куди мають звертатись люди. Вона має бути одна, вона має бути прокомунікована з засобами масової інформації. Інформація має бути постійною. І один з ключових показників ліквідації наслідків цієї трагедії – це, відповідно, зменшення звернень людей за цією гарячою лінією і початок виплати компенсації людям за пошкоджене майно. В цілому також Прийнято рішення створити окрему комісію, яка буде розбиратися з причинами, які призвели до відповідної трагедії. Ще раз підкреслю, загинуло десять людей. Комісія буде працювати на базі обласної адміністрації військової одеської, будуть представники і міста Одеса, правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес. Ми маємо повністю опрацювати підхід щодо того, які приймались рішення, чому це відбулось, за яким пріоритетом приймались відповідні рішення, як було проведено оповіщення населення тощо. Завтра день жалоби буде по країні, тому, відповідно, з цими новостями, на жаль, такими не досить приємними, ми виходимо до вас. Ми також спілкувалися з людьми, спілкувалися з людьми в різних локаціях. Нам, мені було важливо почути не тільки тих людей, які проживають в приватному секторі, а й ті, хто живуть в багатоповерхівках. Зрозуміло, що е, система міста не впоралась з тим е, об'ємом опадів, який випав. І тут, відповідно, треба зрозуміти, чому це відбулося. Одна справа, коли мова йде просто про опади, і ми сприймаємо це як пошкодження інфраструктури, а тут я хочу підкреслити, мова йде про вже десять людей, які загинули, і на сьогоднішній день не завершена робота щодо ліквідації наслідків. Я більше скажу, що вона починається тільки і буде продовжуватися мінімум ще тиждень. Тому, на жаль, ми маємо бути готові до різних новин і різних обставин, а саме комісія чітко має з'ясувати, чому так відбулося.
Пошукова операція продовжується. Ви бачили, що ми знайшли десятого загиблого, тому ми продовжуємо пошукову операцію, тому що дуже багато ще підтоплених ділянок, на яких працює особовий склад. Паралельно, враховуючи великий обсяг робіт, який необхідно зробити, прийнято рішення міністром внутрішніх справ на залучення додаткових сил і засобів з сусідніх регіонів. Частина підрозділів вже прибула до Одеси, частина знаходиться на марші. По прогнозам гідрометеорологічної служби, в п'ятницю можливі знову великі дощі, можливі, з вірогідністю сімдесят відсотків. Тому ми зараз будемо максимально працювати двадцять чотири години на добу, щоб максимально ліквідувати все, що є, і підготуватись до наступної зміни погоди.
Розуміючи, будучи на місці із віце-прем'єром, із керівником служби надзвичайних ситуацій, розуміючи про те, що місто своїми силами не справиться, і Де Ес Ен Ес надає додаткові сили, і ми також з інших громад Одеського району вивчаємо питання щодо залучення громад інших районів для того, щоб якнайшвидше усунути ті наслідки, особливо це приватне домоволодіння, звичайно, це і багатоповерхівки, усунути їх якнайшвидше для, для того, щоб люди могли повернутися до своїх домівок.
Крім того, залучаємо всі ресурси, які тут є в місті, які не буду зараз афішувати, можливі, неможливі, для того, щоб допомогти людям хоча б той іл, там те сміття, ті, ті, е, все, що нанесло їм в домоволодіння, щоб це поприбирати, повиносити тут і е, вже більш детальніше будемо доповідати вам по суті, але робота тільки, як Сергій Володимирович сказав, робота тільки починається. Е, на жаль, стихія принесла багато лиха, тому є багато з чим розбиратися, вивчати і піднімаємо питання, Олексій Володимирович це питання підняв, щоб допомогти саме сім'ям і загиблих, і питання допомогти тим сім'ям, які залишилися з пошкодженим майном, з пошкодженими побутовою технікою, яка сьогодні дуже важлива напередодні зниження температури. Щодо компенсації, щойно перебування Олександра Володимировича була проведена також нарада, яка вже має державне значення, і мером було доповідь зроблена про те, що розглядається зараз питання на виконкомі щодо відшкодування збитків як загиблим, так і сім'ям, які постраждали. Що стосується другого питання, яке ви сказали про затоплені паркінги, сьогодні служба Д С Н С підтягує, як вже доповіли, підтягує всі свої ресурси для того, щоб це якнайшвидше звільнити ці паркінги. Ми розуміємо цю проблематику, і вона стоїть одна із перших.
Да, ці, це об'єкти критичної інфраструктури, інфраструктури, вони відповідно стоять в пріоритеті номер один для того, щоб ті заходи, про які ви говорите, в тому числі, вони могли відбуватися у випадок тривоги або інших надзвичайних подій.
Ще рік назад тому я вже звертався і до міської, до, до, до міської ради звертався з листами, бо це питання не, не вперше виникає навіть за мою каденцію тут. І були листи направлені відповідні щодо врегулювання питання роботи колекторів з лівньовок. Да, бачимо, що є така ситуація. Я думаю, що вже не буду забігати наперед, хай комісія вивчає всі за і проти щодо цієї ситуації. Я думаю, що передчасно робити будь-які висновки.
Зі свого боку додам також, що не виключаю, що, можливо, одним з результатів, одним з результатів роботи комісії буде також пропозиція щодо розробки законопроекту, який би робив пріоритети для витрачання капітальних вкладень органів місцевого самоврядування, які мають такі великі навантаження і таку інфраструктуру, яка потребує досить серйозного оновлення, модернізації, тому що це, відповідно, призводить до таких наслідків. Будемо готові до цього, також будемо, звичайно, долучатись до цієї роботи. Щодо загиблих, на жаль, це трагедія, те, що ми побачили на власні очі, унесла життя сім'ї з Херсону, яка проживала в одному з будинків. Це п'ятеро людей, які одночасно, на жаль, знаходились в одному місці і просто не змогли вийти з приміщення і, відповідно, загинула. Жахлива трагедія.